Отже, переходимо до розгляду окремих блоків проектної заявки. Блок анотація. Анотація зазвичай дає коротку інформацію про весь проект в цілому. Зазвичай анотацію пишуть в кінці проекту, коли весь проект вже написаний. Тобто в анотації потрібно дати коротку інформацію про заявника, про термін і територію виконання проекту, дуже коротенько кілька речень буквально, чому потрібний проект, мета завдання проекту, ключові заходи, ключові ресурси і ключова вартість. Постарайтесь, щоб розмір анотації не перевищував сторінки проекту. Для чого потрібна анотація? Досить часто на конкурси міжнародної технічної допомоги надходить досить багато заявок, і експерти, яким потрібно оцінити, наприклад, кількасот заявок, а інколи кілька тисяч, вони деколи читають анотації і відкладають ті проекти, анотації яких їх зацікавила, ті проекти, де анотація написана не зовсім зрозуміло, або некоректно, або ще якось, якось неприйнятно, відкладають в сторону. Зазвичай ті проекти, де анотація добре написана, зрозуміло, чітко, і е, проект містить те, що потрібно донору, далі ці проекти глибше аналізуються. Ось це приблизно е, завдання цього розділу – дати коротко, е, чітку інформацію про проект. Далі йде вже е, наступний розділ – це формулювання проблеми, е, на вирішення якої спрямований проект. Е, цей опис зазвичай е, має обсяг від півсторінки до кількох сторінок тексту. Він, е, в залежності від того, е, як це рекомендується аплікаційною формою, е, описує, цей розділ описує основні проблеми, е, які стосуються цільової аудиторії, е, тої аудиторії, на яку спрямовано проект. Тобто він дає е, стислу інформацію, е, він дає кількісну інформацію, він аналізує е, причини проблеми, наслідки проблеми. Він дає можливість зрозуміти і порівняти, наскільки критичною є проблема в одній громаді, чи така ж проблема є в інших громадах.
Скільки часу існує проблема, до яких наслідків вона призводить, кого стосується проблема, чому саме цієї цільової аудиторії, для якого географічного розташування характерна ця проблема. Ці питання, які я задаю, вони не є обов'язковими. Тобто ви повинні визначити, які, який саме опис проблеми найбільш ефективно розкриє її саме для вашого проекту. І ваше завдання – описати цю проблему таким чином, щоб людина, яка ніколи не була у вашій громаді, зрозуміла, що це, чому саме ця проблема є важливою для вас і для вашої громади. Дуже важливо показати, наскільки ця проблема пов'язана зі стратегією громади, що цей проект, який ви подаєте, він є складовим елементом у стратегії громади, тобто він спрямований на досягнення стратегії громади. Що це не просто ваша забаганка, а це результат аналітичної роботи групи людей у вашій громаді, і ваша громада визначила для себе цю проблему пріоритетною. Дуже добре розглянути проблему у графічному зображенні, де, тобто намалювати таке дерево проблем, де є центральна проблема, проблеми, які є наслідками центральної проблеми, і проблеми, які є причинами цієї проблеми. Ось е, графічно тут на, на цьому слайді можна побачити приклад е, того, як, е, як це зображається. Звичайно, що е, така діаграма малюється, е, не, не обов'язково її малювати в проєкті, її можна намалювати десь на чорновику, але вона може дати можливість краще зрозуміти, як структурувати опис проблеми для цього розділу аплікаційної форми.